Любіть українок. Саме з таким закликом завітали до Рівного популярні письменники, видавці, а віднедавна ще й музиканти Віталій та Дмитро Капранови. Оновленою музичною програмою брати дивуватимуть рівнян 3 березня.
Цей виступ присвятити українкам, тому що хто, як не українки, заслуговують на вияв нашого кохання, а чоловіки за справами, за бізнесом, за війною часто забувають висловлювати кохання. Знаєте, як в тому старому, але не анекдоті, а правдивій історії, як жінка спитала чоловіка, чому ти не говориш, що ти мене любиш? А він каже, я ж тобі 15 років тому сказав. Якби щось змінилося, я б попередив. Так от, чоловіки, на превеликий жаль, саме так і думають. І ми теж так думаємо, оскільки ми чоловіки, і теж забуваємо. І виправдатися перед жінками українськими, і нагадати чоловікам українським, що кохання – це твій такий самий обов'язок, як і війна.
Ще однією особливістю музики Капранових є їх інструменти. Дмитро грає на піаніці, а Віталій – на панській кобзі. Саме цей інструмент і є особливо цікавим. Це своєрідна суміш гітари та кобзи. І, за словами братів, на схожій грав сам Мазепа. Проте вибрали вони його виключно з музичних міркувань.
Ми люди бідні, нам возити з собою окремо бас-гітариста дорого. А ця штука дозволяє, коли треба, зробити невеличкі басові вставки.
Ну, у нас просто є, наприклад, теж в цьому стилі зроблений heavy metal, у нас є хард-рок.
А там без, без баса там потрібен.
А там бас потрібен.
У Рівному творчий тандем братів уже не вперше. 4 роки тому Капранови вже штурмували наше місто разом із лідером гурту «От Вінта» Юрком Журавлем.
Були тут з Юрком Журавлем з програми «Троїсті мужики». Тепер ми Юрка відпустили в самостійний політ. Він літає тепер без нас. А ми доросли вже до повноцінної програми музичної, поетичної, кобзарської.
Побували брати Капранови і в студії нашого телеканалу «Ритм». Вони не лише дали цікаве інтерв'ю, а й наживо виконали одну із своїх пісень. Ілона Якимюк, Дмитро Спідченко у ритмі подій.